І так кожного дня з двома дітками, сумками піднімаємося самі своїми силами.
Пані Оксана, мешканка восьмого поверху будинку по вулиці Михайла Грушевського, щодня протягом не одного місяця вимушена в руках з візочком та дитиною підніматися пішки. Бо ліфтом їздити на останні два поверхи у цьому будинку не можна, розповідає жінка.
Живемо на восьмому поверсі. Кожен день садик, школа, двоє діток. Надо один 3 роки з коляскою ходимо. Кожен день сходимо з дитиною пішки. Коляска в руках, портфель теж. <laughs> Діти, буває, дитина не хоче сама йти, несу на руках. І так кожного дня, разів два-три рази в день. Коли ремонтували, сказали, де як дзвонили їм, скаржились, вони сказали, що ви не вмієте користуватися кнопкою, ви неправильно користуєтеся ліфтом.
Гірша ситуація з людьми похилого віку, розповідає мешканка будинку по вулиці Михайла Грушевського, 21, пані Олена.
Ще одно, і то важко. А коли дітки такі, ось у нас є сусіди, отих двоє.
Каже, що її сусідки через відсутність ліфту навіть не мають можливості вийти на вулицю.
Я ж говорю, куди не обращаємося, нікому нічого не надо. Старики, ну, от, допустим, Лідія Павловна, да? Дев'ятий этаж. Чоловік просить хліба купити, тому що вона не може спуститися.
Як в тюремному заключенні.
Як в тюремному заключении, даже лето було посидіти на лавочці, чоловік не може подихати свіжим воздухом. Бабушки сидять на балконах. Ну, це издевательство просто.
Найкраще працює ліфт і до восьмого поверху. Причина, як з'ясували місцеві мешканці самотужки, той самий восьмий поверх, каже мешканець будинку пан Михайло. Навіть кнопку підйому заклеїли, щоб її не натискали.
От в даний момент є поломка на восьмому поверсі, двері не закриваються, не закриваються. От, я трошки спеціаліст, пішов, подивився. От, ограничили підйом, написали, щоб на восьмий поверх не їхали, ніхто ж не устраняє цю поломку.
Останні 4 місяці мешканці будинку майже постійно живуть без ліфту.
Хтось іде, допомагає ззаді, підпиха мене. Або я взагалі не виходжу.
Місцева мешканка пані Людмила розповідає, ліфт зупиняється у них майже одразу після кожного ремонту. Тому люди живуть від ремонту до ремонту, а це не один тиждень очікування.
Ми як без рук, оце без ліфта. З августа місяця. То працює, то не працює, то місяць взагалі не робив, то день робота, день не робота, полдня робить, 2-3 часа <laughs> робить, по-всякому було. І оце мучаємося.
До слів пані Людмили приєднується і її сусідка Галина. Каже, що після кожного підйому сходами потребує відновлення власних сил.
Спускатися ще куди не йшло.
Но підніматися — це ужас, якщо в руках щось несеш. Піднявся два етажа, остановився, перехекав трошки, опять два етажа, опять перехекав. І оце таке піднімання. Піднявся, впав, бо сил немає.
У ліфті були виявлені несправні деталі, говорить заступник начальника управління житлово-комунального господарства Полтавської міської ради Максим Тисленко. Каже, що вже у найближчі дні почнуться ремонтні роботи.
В цьому ліфті виявлена проблема з деякими деталями, які вже замовлені. Тому на найближчі дні підрядник проведе заміну цих деталей. Але варто розуміти, що строк виконання робіт залежить від складності ремонту. І під час ремонту будуть виявлені несправності, ремонт може зайняти трошки більше часу.
Повністю відремонтувати ліфт по вулиці Михайла Грушевського, 21 планують до кінця цього року, додав Максим Тисленко.